Часи можуть бути важкими, та ми єдина надія землі. Озирніться! Збори вартових, новачків та ветеранів.
Гаразд, слухайте, а ви всі купка брудних невдах, але ви все ще лишились, тому вам і розгрібати.
Нашу домівку атакували. Я був там та боровся з нескінченними ворогами.
Вони все йшли, а я все стріляв. І брехати не буду, і я був неперевершений.
Незважаючи на втрату багатьох сміливих вартових, ми втратили все. Вежу, місто, наш дім.
Тож усе пропало. Ваш крам, мій крам, і що найголовніше, мій крам.
Сьогодні ми знаємо нашого ворога, його ім'я
Керрі! Чи то Гіл, Глен, ну там, бляха не знаю, щось там з Г.
Гол. Я знаю, часи нелегкі, та це не лише моя битва.
Це означає, якщо я не побачу вас там, прикінчу власноруч.
Час помститись за цю несправедливість, бо це обов'язок кожного вартового.
За найгіршим сценарієм вам глина, але хто знає, може і пощастить.
Тож я питаю, хто боротиметься зі мною?
А, серйозно, народ?
Це було надихаюче.
Також там буде купа луту! А, так, як я й думав. А!
Pre-order and get beta early access.